Зараз буде заставочка, і я вернусь. Сьогоднішня наша тема – це десять речей для базового гардеробу. Я навіть не буду пояснювати, що, звісно, для кожного база своя, це все залежить від характерного стилю, способу життя, типу фігури, запитів і так далі, і так далі. Але я запропоную базові речі, які, на мою думку, мають бути майже в кожного, принаймні частина з них. Тому що саме ці речі можуть бути мостом в поєднанні різних стилей. Ну а ще вони можуть закривати більшість ваших потреб. Перше – це біла футболка, або ж молочна чи бежева. Так, я знаю, що це звучить банально, але з неї ви можете за рахунок одягу іншого або ж аксесуарів зробити навіть щось а-ля вичурне. Друге – це джинсові шорти бермуди або ж бегі шорти. І насправді їх можна вдягати і на більш такі умовно офіційні події, або коли ви хочете помоднічати, просто їх треба грамотно доповнити. Оверсайзна сорочка прямого крою в пастельних кольорах. Чому саме прямий крій? Тому що е, ви насправді за рахунок булавочок можете зробити її приталеною, і тобто одна річ може грати по-різному. І пряму сорочку можна е, стилізувати в якомусь там спортивному або кежуальному образі, або ж, якщо хочеться супер щось е, жіночного і е, такого більш офіційного, е, можна її приталити. Не обов'язково, звісно, що якщо йдеться мова про якийсь там захід, то треба її робити приталеною, просто це як один з варіантів стилізації. Наступне – це піджак. Я знаю, що, можливо, не всі їх носять, але все-таки більшість е, має їх в своєму гардеробі, тому я внесла його в список. Тут може бути як і більш приталений піджачок, так і такий прямого крою а-ля легкий оверсайз. В принципі, класним варіантом буде що те, що те. Єдине, що я би радила по кольорам, все-таки більш стриманий, це чорний, сірий, коричневий або ж бежевий. Далі це кеди або кросівки. Немає насправді обмежень в фасоні, все залежить від ваших вподобань і запитів. І якщо ми говоримо про таку класичну базову базу, то, на мою думку, в плані кросівок, в плані кольору кросівок може себе не стримувати, тому що їх можна вдягнути під будь-який одяг, ну, ми говоримо про базу, опять-таки, сорі, що я так багато разів повторюю це слово, і вони просто виглядатимуть класним акцентом, але нічого не треба там придумувати. Просто оберіть такий колір, який найбільше пасуватиме вам і вашому одягу. Далі у нас в списку слінгбеки або мюллі. Якщо ми безпосередньо говоримо про підбори, то тут уже теж залежить від вас. Якщо ви не носите підбори, то ви берете без підбору. Якщо вам ок там на якомусь малесенькому трьохсантиметровому, до речі, це досить зручно, при тому, що я не суперфанат підборів. Або ж якщо ви фанат високих підборів, то ви можете взяти собі п'ять, і сім, і десять сантиметрів, аби вам було комфортно. Це ніяк не вплине на те, чи буде воно базове, чи не буде. По кольору тут я би вже дивилась по тому, якого кольору кеди. Якщо кеди стримані, то можна взяти е, слінгбеки е, більш акцентні. І навпаки. Або ж, якщо вам не, взагалі не подобаються яскраві кольори, ви можете і що там взяти стримано, що там стримано. І це взуття буде комфортне влітку, і можна його і в офіс вдягнути, і на офіційні події, на побачення, на коктейльчик з подружкою, або просто на повсякдення. Далі у нас кепочка. Я розумію, що, можливо, не всі їх люблять і носять, але це насправді доволі універсальний головний убір, і в більшості він все-таки йде. Просто треба правильно підібрати колір і е, фасон, тому що кепка теж може бути з більш широким козирком, більш довгим. Ну, в общем, ви це знаєте всі нюанси, думаю, хто міряв, розуміє, про що я. Просто треба підібрати так, щоб вам е, нічого не давило і ви подобались в нім. Або ж можна замінити на якийсь інший головний убір, або якщо ви не носите їх, можна е, обрати хустку або ж щось інше. От. Але я просто додаю список е, найбільш таке універсальне, скажімо. Чому він універсальний? Тому що кепку можна вдягати спокійно, як і в якихось кежуальних, ближче до класичних таких образів, і е, міксувати її в спортивному. Тут взагалі все понятно. Не треба навіть пояснювати. Наступні аксесуари. Е, тут дві одиниці, але я їх все-таки склала в один е, пункт. Ну, будемо вважати, що це як типа набір. Я би радила би мати якусь підвіску на такому подовженому ланцюжку і е, сережки якісь кежуальні базові. Тут теж ви самі по собі дивитесь, що вам більше подобається і підходить. Чи це будуть золоті прикраси, чи це будуть срібні, наскільки вони будуть об'ємними, чи це будуть кільця, чи це будуть капельки якісь, чи це навіть будуть просто гвоздики, бо деякі, можливо, і не носять особливо якихось прикрас, або ж навпаки, ви дуже любите такі акцентні, то можна взяти, наприклад, якісь срібні кільця об'ємні. Ну і останнє — це сумка. Я би в такому випадку обирала би якусь структуровану, яка е, гарно тримає форму, і ви її могли вдягнути на якийсь вечірній образ е, і на повсякденний, і щоб вона була доволі вмістка, і можна було туди, туди покласти все, що вам необхідно.
Щоб ви тако знали, ваша стилістка Поліна з минулого дурочка. При записі відео вона забула розказати вам про спідницю, поэтому умна Поліна з теперішнього розкаже вам все-таки про неї. Ну не будете ж ви ходити в одних шортах а, чи трусах, правильно? Правильно. Насправді тут все доволі просто. По кольорам ми опираємося на якісь пастельні або чорний, сірий, білий колір. Рекомендую звернути увагу все-таки на міді, ну, тому що це більш зручно і комфортно. А також найуніверсальніший і найбазовіший фасон це буде або ж трапеція, або щось типу сонцекльош. Ну і посадка середня або висока. Такі варіанти підійдуть всім типам фігури, і в принципі можна сміливо сказати, що ви закриєте всі свої потреби.
Я зібрала для вас всі ці речі, і ось така от база виходить. Під відео я залишу посилання на свій телеграм-канал, де буде ця базова капсула з зібраними образами та посиланнями на цей одяг. Нагадаю, що це саме базовий одяг, і це є саме частиною вашої гардеробу. Не всім. Я не пропоную, що це має бути от ваш гардероб. Тут тільки залишається питання того, на що вистачить вашої фантазії і який у вас запит, і які у вас смаки. Так що не треба на мене оце пиздіть, що чергова жінка-стилістка е, пропонує якусь базу. От на мені сьогодні образ з базових речей, які я сьогодні перечисляла. Е, і що, ви скажете, що він супер нудний і супер типовий? Ні. Е, я просто грамотно використала базу, доповнила іншими речами і получився отакий от аутфітес. Колись у мене може бути насправді максимально базовий образ. Колись там вообще бази і не пахне. Все залежить від того, що у мене сьогодні в моїй та голові. Тому якось так. Значить що, ставимо вподобайку, підписуємося на мій канал і переходимо в телеграмчик і дивимось для себе якісь корисні штучки. Все, я вас цьомаю, мої кавачулечки. Пока!